You have a powerhouse of faith in your heart that the world needs you to release.
У вашому серці є генератор віри, і світові потрібно, щоб ви його вивільнили. Коли ви задіюєте свою віру, змінюється не лише ваше життя, але все і кожен, з ким ви зустрічаєтеся.
Я хочу, щоб ви зрозуміли дещо про віру в серці віруючого. Я хочу, щоб ви зрозуміли дещо про віру Ісуса, яка палає в ваших грудях, палає, щоб її живили, щоб її вивільняли. Слава Богу! У ній є вогонь. В ній є вогонь. В ній є вогонь.
Передачі на тему «Віра у серці віруючого» допоможуть вам прийняти відповіді і результати, які Бог обіцяв вам у своєму слові. Не зупиняйтесь на тому, щоб лише сповідувати слова Божі, йдіть далі до повної впевненості в вірі. Дізнайтесь, як застосувати віру і допомагати приносити ресурси, зцілення, відновлення, яке вам потрібно. Вивільніть свою віру, і ви побачите, як обставини зміняться в вашому житті, коли ви підключитесь до сили Божої любові, палива віри.
Faith is God's way of doing things.
Віра – це Божий спосіб дій.
On today's
На сьогоднішній передачі «Переможний голос віруючого» Кенет Коупленд закладає міцну основу до успіху. Дізнайтесь, як віра працює на вашу користь, як вона вводиться в дію і що вона робить, аби змінити обставини в вашому житті.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд, і це передача «Переможний голос віруючого». Ви мене чуєте? Я радий цьому. Алілуя! Хвала Господу! Скажу вам зараз, радість Господня у цій студії. Вона проникла в мене, і вона на моєму боці, хвала Богу. Сьогодні в нас буде хороший час, і ви вже можете це побачити. Отче, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово сьогодні, і ми віддаємо Тобі хвалу. Ми шануємо Тебе в усьому, що ми робимо, і всьому, що ми говоримо. Тобі і Твоєму величному імені хай буде вся слава.
All the glory.
І в це ім'я ми молимось і віримо.
In that name, pray and believe.
Амінь.
Amen. Hallelujah.
Алілуя.
Get your Bible and join me in the fourth chapter of the book of Romans.
Візьміть свою Біблію і разом знайдемо четвертий розділ Послання до римлян.
Praise God.
Хвала Богу.
Romans chapter
Послання до римлян, четвертий розділ.
And we'll begin reading very, very, very well-known famous scripture.
Ми почнемо читати дуже, дуже добре відоме місце Писання про віру.
And we're gonna read uh, sixteenth to twenty-first verse.
І ми будемо читати з шістнадцятого по двадцять перший вірші.
Therefore, it is of faith,
Отже, по вірі, що було з ласки, або по благодаті,
so that it might be by grace, To the end the promise might be sure to all the seed, not to that only which is of the law, but to that also which is of the faith of Abraham, who is the father of us all.
щоб обітниця Божа була непорушна для всіх, не тільки за законом, але і за вірою нащадків Авраама, котрий є отцем усім нам.
Now pay careful attention to this seventeenth verse.
Будьте дуже уважні до сімнадцятого вірша.
As it is written, I have made
Як написано, «Отцем багатьох народів я поставлю тебе».
a father of many nations before him whom he believed, even God, who quickeneth or raises the dead and calleth those things which be not as though they were, who against hope believed that he might become the father of many nations, according to that which was spoken, so shall thy seed be.
Перед тим, кому він повірив, перед Богом, який оживляє або воскрешає мертвих і називає неіснуюче, як існуюче. Він без надії повірив з надією, що став отцем багатьох народів. Згідно сказаного, таке буде потомство твоє. І, не ослабнувши в вірі,
Being not weak in faith, he considered not his own body now dead when he was about a hundred, neither yet of Sarah's womb.
не вважав тіла свого за омертвіле, будучи майже столітнім, ні утроби Сариної за омертвілу.
Listen to this.
Послухайте далі.
He staggered not at the promise of God.
Він не захитався в обітниці Божій.
The promise of God. These are not, these are not just, these are not, well, well, you know, I promise.
Обітниця Божа. Це не... Ну, знаєте, я обіцяю вам зараз...
This is blood.
Ні-ні-ні-ні. Це кров.
This is blood talk.
Це розмова про кров.
This is blood covenant.
Це кровний завіт.
I'm gonna tell you something, sweetheart.
І я хочу сказати вам дещо, любі.
Listen to me carefully now.
Послухайте мене зараз дуже уважно.
This book is a copy
Ця книга – це примірник двох завітів,
of two blood-sworn covenants.
які були прийняті на крові.
I'm talking about blood-sworn.
Я говорю про клятви, які були зроблені на крові.
One
Одна –
in the blood of animals, the other in the pure blood of God.
у крові тварин, інша – у чистій крові Божій.
Isn't that wonderful?
Хіба це не чудово?
Glory to God.
Хвала Богу.
Amen.
Амінь.
Covenant of the blood.
Завіт крові.
So when God said, seek ye first God and his righteousness.
Отже, коли Бог говорить «шукайте спершу Царства Божого і Його праведності», це наша роль.
Now that's our part. And all these things will be added unto you.
І все це додасться вам. А це Його частина роботи.
That's amen.
Амінь.
And when you realize, I have a blood agreement with Jesus, and he can't lie.
І коли ви усвідомлюєте, в мене кровний завіт з Ісусом, і Він не може збрехати.
Glory to God.
Слава Богу!
They, these are blood covenants.
Прочитайте про це у шостому, сьомому, восьмому розділах послання до євреїв.
Read it in the, the sixth, seventh, uh, chapters of the book.
Там все написано.
All in there. Glory.
Слава Богу!
Anyway, hallelujah.
Як би там не було, давайте повернемося туди, де ми були.
Get back over here where we were.
Амінь. Послання до римлян, четвертий розділ.
Amen. In Romans chapter four.
Thank you, Lord.
Дякую тобі, Господи Ісусе.
Being not weak in faith, he staggered not at the covenant promise of God through unbelief, but was strong in faith, giving glory to God.
Не ослабнувши в вірі, він не захитався в обітниці Божій невірою, але був міцним у вірі, віддавши славу Богові. Як він це зробив? Він був цілком певним, що той, хто обіцяв...
How did he do that? He being fully persuaded that what he had promised, let me, let me read it like this so it has what he had covenanted to do, he was able also to perform.
Дозвольте мені прочитати це так, щоб це справило на вас враження. Те, що він пообіцяв зробити в завіті, він може виконати. Він може виконати.
How?
Алілуя!
Oh, that's exciting stuff.
Це захоплює.
Amen. I want to center us
Амінь. Я хочу зосередитися на цьому.
on, as it is written, I have made thee a father of many nations, before him whom he believed, even God, who quickeneth the dead and calleth things that be not as though they were.
Як написано, отцем багатьох народів я поставлю тебе. Перед тим, кому він повірив, перед Богом, який оживляє мертвих і називає неіснуюче, як існуюче.
Now, I want to comment on something right here.
Я хочу тут дещо прокоментувати.
As it is written, I have made thee a father of many nations before him.
Як написано, отцем багатьох народів я поставлю тебе. Перед тим.
Now, in my cross-reference Bible, I have a little number one here.
В моїй Біблії є примітка з маленькою цифрою, де сказано або подібно до нього, або як Бог.
Or like unto him, or like God. There has been all kinds of religious teaching, and that's one of the main problems.
Існує багато видів релігійного вчення. І це одна з основних проблем.
We've been, we've been religiously brainwashed instead of Bible taught.
Нам промили мозок релігією, замість того, щоб навчати Біблії.
Amen.
Амінь.
That, oh, we wouldn't want to do that.
Що нам не слід так говорити.
I had one fellow said, oh, I'm telling you, that preacher's ruined.
Один чоловік сказав, запевняю вас, на цього проповідника чекає крах.
And someone said, well, what do you mean?
А інший запитав, що ви маєте на увазі?
Well, he got to running around with Copeland, and they just going all over the place trying to act like little Jesus.
Ну, він зв'язався з цим Коуплендом, і вони їздять всюди і намагаються поводитися, як маленькі Ісуси.
Well, see, religion has, has well, yeah, that's exactly how we are.
Так, саме так ми поводимося, мене можна в цьому звинуватити. Але релігія навчала нас, о, не слід себе так поводити.
And, but, but religion is told, whoa, you don't do that.
Я би так ніколи не сказав. О, я ніколи не спробував би.
Oh, I'd never say that.
О, ні, ні.
Oh, I'd never try to. Oh, no, no, see, no, that's fear.
Розумієте? Це страх.
It's all fear.
Все це страх.
Religion is fear-based and fear-driven.
Релігія в своїй основі має страх і залежна від страху.
Now,
І ми можемо з точністю сказати, як написано,
so we, it, it, we can accurately then say, as it is written, I have made thee a father of many nations, like God and before God.
«Отцем багатьох народів я поставлю тебе, як Бог і перед Богом».
In other words, he did it in God's presence.
Інакше кажучи, він зробив це в Божій присутності.
That's good, isn't it?
Чудово, вірно?
Whom he believed, he believed God, who quickeneth the dead and calleth those things which be not as though they were.
Перед тим, кому він повірив, він повірив Богові, який оживляє мертвих І називає неіснуюче як існуюче.
All right.
Гаразд.
That is what faith does.
Це те, що робить віра.
Faith calls things that be not
Віра називає неіснуюче як існуюче.
as though they were.
І це повинно стояти на першому місці.
That has to come first. You can't wait to see it and then call things the way they are.
Ви не можете чекати, поки побачите, а тоді називати існуюче як існуюче.
No, you have to call things that are not as though they were before they are.
Ні, ви повинні називати неіснуюче як існуюче ще до того, як воно з'явиться.
<laughs> I know, I, I know, I know I've been there.
Я знаю, я знаю, я знаю. Я теж був в такому стані. Амінь.
<laughs> Yeah.
Так.
Uh, I remember Charles Capps years ago.
Я пригадую Чарльза Кепса багато років тому.
My goodness.
Боже мій.
<laughs> I just, just I really miss him.
Я сказав, мені дуже його бракує.
He's gone on to heaven.
Він вже на небесах, але слава Богу.
Glory to God.
Хтось сказав йому:
He said, uh, you know, brother, I just call it.
знаєш, брате, я просто називаю речі своїми іменами.
He said, you do? Yeah.
І він відповів: так, ти саме так і робиш.
Yeah, I just call it. And um, this calling things were.
Так, я називаю все так, як воно є.
He said, uh,
І коли ви називаєте неіснуюче як існуюче, я вважаю, що ви брешете.
he said, I call things the way they are.
Справді? Цей чоловік відповів: так, я називаю речі такими, якими вони є. І Чарльз Кепс сказав.
He said, well, here, kitty, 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 here, kitty, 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 kitty.
Він покликав кіць-кіць-кіць.
And somebody said, I'm calling the cat.
І хтось запитав, що ви робите? Я кличу свою кішку.
He said, what's the matter?
А що з вами не так?
I want my cat.
Я хочу, щоб моя кішка прийшла сюди.
He said, your cat's laying right there in front of you.
Ваша кішка лежить просто перед вами.
What are you calling the cat for?
Навіщо ви її кличете?
Because I want my cat.
Тому що я хочу, щоб вона була біля мене.
<laughs> No, it's when the cat's not there that you want to call the cat, not when he's here.
Ні. Вам потрібно кликати кішку тоді, коли її немає з вами, а не тоді, коли вона тут.
<laughs> Glory to God.
Амінь.
Only Charles Capps could come up with But you can see we've been naturally taught that.
Слава Богу. Тільки Чарльз Кепс міг вигадати щось таке, але ви бачите, що нас привчили до цього. І нам потрібно усвідомити і зрозуміти, що віра працює не так.
And we need to realize and understand that that's not the way faith functions. That's not the way faith operates.
Зовсім не так працює віра.
That's like going up to a stove and saying, stove, give me some heat and I'll put in some wood.
Це так, ніби ви підійшли до печі і сказали: «Піч, дай но мені трохи тепла, а тоді я покладу в тебе дрова».
No, you can't do that.
Ні, ви так не можете зробити.
You have to put in the wood in order to get the heat.
Вам треба покласти в неї дрова для того, щоб отримати тепло.
So let's, let's, let's look at this.
Давайте подивимося на це як Бог.
Like God. So let's go over it.
Отже, розглянемо, як Бог це робить.
Let's go very first Bible, chapter one.
Давайте відкриємо першу книгу Біблії. Книга Буття, перший розділ.
And this is God's way of God's way is always by faith.
Саме так діє Бог. Божий спосіб діяти – це завжди вірою.
It is always in love.
Це завжди в любові.
Amen.
Амінь.
Faith worketh by love.
Віра діє любов'ю.
And it's always by grace.
І це завжди по благодаті.
Ah, so now, no love, no faith.
Отже, немає любові, немає віри. Немає віри,
No faith, no grace.
немає благодаті.
We just got to read.
Ми щойно це прочитали.
It is by faith, so that it might be by grace.
По вірі, що було з ласки або по благодаті, а не навпаки.
Not the other way around. It is by faith, so that it might be by grace.
По вірі, що було з благодаті.
Amen.
Амінь.
Now, Genesis chapter one, let's see what God did.
Отже, книга Буття, перший розділ. Давайте подивимося, що Бог зробив тут.
In the beginning, God created the heaven and the earth.
На початку Бог створив небо і землю.
Now, we know he did it by faith because the first chapter of the eleventh chapter of the book of Hebrews says so.
І ми знаємо, що Він зробив це вірою, тому що так сказано в одинадцятому розділі послання до євреїв. Перші шість віршів говорять нам про те, що Бог робив це вірою.
The first, the, the first six verses tells us that God did it by faith.
Ми розуміємо, що Бог створив світ вірою.
We understand that God framed the world out uh, by faith.
Бог створив віки вірою, так, що з невидимого,
God framed the world out of something that does not appear.
з того, що не видно, не з нічого, але з того, що не було видно.
That's the King James uh, Bible is translated. It's out, not out of nothing.
Я чув, як люди говорять, Бог створив все з нічого.
I've heard people say God created it all out of nothing. No, he didn't.
Ні-ні-ні-ні.
He created it out of something you can't see with your eyes.
Він створив все з того, що ви не можете бачити своїми очима.
He created it with the force of faith.
Він створив це силою віри.
Praise.
Хвала Богу.
Now, in the beginning, God created the heaven and the earth.
Отже, на початку Бог створив небо і землю.
The earth was without form and void.
Земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею.
Darkness was upon the face of the deep,
І Дух Божий ширяв над поверхнею води.
and the Spirit of God upon the face of the water.
Уявіть собі, темрява,
Now here it is, dark, without form.
пуста і порожня,
The Spirit of God was moving.
і Дух Божий ширяв.
Well, now wait a minute.
Але зачекайте хвилинку.
With the Holy Ghost moving, how come something wasn't happening?
Якщо Дух Святий діяв, чому тоді нічого не відбувалося?
Because he is, he is always moving, by the way.
До речі, Він завжди діє.
As he's moving on the face of the deep, faith must be released.
В той час, як Він ширяв над поверхнею води, була вивільнена віра.
Now, if God had called things that be not the way they are, it'd still be dark.
Якби Бог назвав речі, які не існують, такими, якими вони є, тоді темрява залишалася б і досі.
If he'd have stood up and said, man, it's dark.
Якби він встав і сказав: «Оце так темрява».
<laughs> Hey, come on. That, I sure would like for it to be light.
Та ну, я б дуже хотів, щоб вона стала світлом. О, як би я хотів, щоб вона стала світлом.
Oh, how I'd like for it to be light. Oh, maybe one of these days, I know one of these days it'll be light.
Можливо, в один із цих днів, я знаю, в один із цих днів вона стане світлом, тому що Дух Божий, мій дух, ширяє над поверхнею води.
Because the Spirit of God, my spirit is moving on the face of the deep. And I know one of these days in His own good time and plan, there will be light.
І я знаю, що в один із цих днів, в його добрий час і в його плані станеться світло.
I know there will be light.
Я знаю, світло станеться.
No, there never would have been light
Ні, світла б не було б і до сьогодні, тому що закони віри, віра функціонує за законом.
Так сказано в посланні до римлян, в третьому розділі, в двадцять сьомому вірші. Отже, духовні закони Божі, один із них – це творча сила віри, яка функціонує за законом Духа.
Creative power of the Spirit. It
Її потрібно ставити на перше місце, і тоді ви зможете це побачити.
you could see it. You
Не треба чекати, поки ви зможете це побачити, а тоді застосовувати закони віри.
cannot, you can't do it.
Так ви не зможете цього зробити.
It doesn't work.
Так це не працює.
Now,
Далі. І сказав Бог:
God said, let there be light.
хай станеться світло.
Text says, God light,
В єврейському оригіналі сказано: Бог сказав, світло будь.
light was.
І світло стало.
Now look, wait a minute.
Подивіться, зачекайте хвилинку.
And God
І побачив Бог світло.
the light. <laughs> Oh, don't you
Вам це подобається? Слава Богу.
You see, you see He called
Ви це бачите? Він назвав неіснуюче як існуюче.
though they were, and the Spirit
І Дух Святий виконав цю роботу. І ви можете побачити матеріальні речі.
Amen.
Амінь.
That's the way it works.
Саме так це працює.
Now let's go over
Давайте перейдемо до чотирнадцятого розділу Євангелія від Івана і подивимося,
and let's see what here.
що Ісус сказав тут.
Verse ten, thou not that
Десятий вірш. Хіба ти не віриш, що я в Отці, а Отець в мені?
the word speak unto I
Слова, які я говорю вам, говорю не від себе, а Отець, який перебуває в мені, Він творить діла.
myself, that dwelleth
Отець, який перебуває в мені, Він творить діла.
Can you, it's a,
Ви можете бачити, це той самий процес.
the Spirit of God is the one that does
Дух Божий – той, хто робить ці діла.
Words have to be
Слова повинні бути словами Божими.
And when the going in, faith
І коли Слово Боже входить, віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Віра приходить, ви вірите Слову в своєму серці, ви промовляєте, ви говорите його своїми устами,
you say it with your mouth, then the Spirit of does the works.
і тоді Дух Божий робить ці діла.
All right, go to the gospel.
Гаразд, давайте відкриємо тринадцятий розділ Євангелія від Луки
And let's
і розглянемо одинадцятий вірш.
and behold, there was another There was
Там була жінка, подивіться уважно, там була жінка, що мала духа немочі вісімнадцять років. Вона була скорчена і не могла випростатись.
she was bowed
Я бачив подібну жінку у Спеніштаун на Ямайці.
Herself. Now, I saw a woman like this in, in uh, uh, Spanish Town, Jamaica, back in, uh, well, it was about, it was nineteen,
Це було, здається, у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Я проповідував там весь ранок. Слава Богу. Взагалі-то, за планом, я не мав проповідувати там того дня.
and uh, I was I uh, all that morning.
Але я знав пастора.
<laughs> Glory to God.
Він був моїм знайомим, і він був більш ніж знайомим, він був хорошим моїм другом.
I mean, they, I, I really wasn't scheduled to preach there that day.
Зрештою, я можу сказати вам, коли це було.
And, uh, and I, the, the pa- I knew the pastor. He was, he was an acquaintance.
Це було свято,
Well, he's more than an acquaintance. He's a good friend.
і це був,
And um, uh, in, in fact, I can tell you when this was.
це був День Незалежності.
This was a celebration.
Свято номер один.
This was Independence Day celebration number one.
Це був День Незалежності Ямайки.
So it was one year, uh, the uh, independence of, of Jamaica.
Це був чудовий, чудовий день. Хвала Богу.
Praise God.
І ми проповідували там цілий день, а потім обідали на землі.
We they were having, oh man, we having all day preaching and, and dinner on the ground.
Тобто він не був на землі.
It wasn't on the ground, but it was in the back room.
Цей обід був в кімнаті за сценою.
Glory to God.
Слава Богу, алілуя!
Hallelujah. A lot of fun, all that.
Того дня відбулося багато цікавого.
And so I just went to church that morning, that morning.
Я просто пішов до церкви вранці, і була десята година ранку.
And he said, he, he said, Kenneth, you, you, you're gonna preach.
Цей пастор сказав: «Кеннете, ти будеш проповідувати». Я відповів: «Гаразд».
I said, okay. Yeah, I would that.
Так, з радістю я це зроблю.
And, and so I walked up to, <laughs> I walked up to, I turned around and I said, uh, uh, now this, this is ten o'clock in the, no.
Я вийшов на сцену. Я обернувся і сказав. Це була десята година. Ні. Так, вірно, десята година ранку.
Yeah, that's right, ten o'clock in the morning. I turned around, I, I said, Brother Keith, um, how long you want me to take?
Я обернувся і сказав: «Брате Кейте, скільки часу ви мені даєте?» Він відповів: «Зроби перерву з другої до третьої на обід, якщо хочеш».
Well, he said, give them off from two to three for lunch if you want to. I said, are you serious?
Я запитав: «Ви серйозно?»
Yeah. <laughs> So I did.
Так.
I gave them off two to three for lunch, went on to five o'clock that afternoon.
Тож я так і зробив. Я зробив перерву на обід з двох до трьох і проповідував аж до п'ятої години вечора.
Glory to God. This woman they brought in there in a sheet.
Слава Богу. Цю жінку принесли туди на простирадлі.
She was, she was just in this ball, like this, like she was nobody lifted up.
Вона лежала там. Вона лежала загорнута, і я впевнений, що вона не могла би піднятися.
This, that's what I'm seeing here in this scripture.
Саме так я уявляю собі це місце писання. Вона згорнулася клубочком, і вона нічого не могла робити.
She was rolled up in this ball, and, and I, I mean, she couldn't do anything.
Її принесли у цьому простирадлі.
And they had her in this, in this sheet,
Люди з обидвох кінців посадили її у проході між двома рядами сидінь.
and, and uh, people on both ends of it
І вона просиділа там все служіння.
set her down in the, in the aisle between the two rows of
І десь після обіду сила Божа
and she was there the whole service.
зійшла на нас.
<laughs> Well, it was about somewhere in that in the afternoon there, uh, the power of God just, I mean, it just fell on the place.
Вона просто зійшла туди. І перше, перше, що сталося,
The first thing that happened, uh, <laughs>
поки я проповідував,
I mean, while I was preaching, somebody just right straight up.
Хтось викинув милиці. І я знав, що слава Божа прийшла.
Oh, and I knew the glory was on, brother.
І ця жінка просто підстрибнула з підлоги і почала танцювати.
<laughs> And so, and she just jumped up off the, off the floor and started dancing.
Слава Богу!
Oh, glory to God.
Алілуя!
Hallelujah. Amen.
Амінь.
Now, I want you to notice
Зверніть увагу тут на дещо. Дивіться на Ісуса.
there was a, a woman which had a spirit of infirmity eighteen years and was bowed together and could in no wise lift up herself.
Там була жінка, що мала духа немочі вісімнадцять років. Вона була скорчена і не могла випростатись. А Ісус, побачивши її, покликав і сказав їй:
When Jesus saw her, he called her to him and said unto her.
Слухайте уважно.
Now listen, woman, thou art loosed from thine infirmity.
Жінко, будь вільна від недуги твоєї.
No, she wasn't.
Вона не була звільнена.
She's still bound up.
Вона все ще була скорчена.
Thou art loosed from thine infirmity.
Будь вільна від недуги твоєї.
And he laid his hands.
І поклав на неї руки. Він не покладав на неї руки до того, поки не назвав неіснуюче, як існуюче.
He didn't lay his hands on her until after he called things that be not as though they were.
З вашого дозволу я нагадаю вам, що сказав Ісус.
Now, may I remind you, the, the, Jesus said, the words that I speak unto you are not my own.
Слова, які я говорю вам, говорю не від себе, а Отець, який перебуває в мені, Він творить діла.
It's the Father that dwells within me. He does the works. Same process.
Той самий процес залишається актуальним і сьогодні.
He only said what he heard his Father.
Він говорив тільки те, що чув, що говорив його Отець.
Check it out.
Перевірте це.
I mean, check it out in the, in the fifth chapter of the book of John.
Перевірте це в п'ятому розділі Євангелія від Івана. Просто перевірте.
I mean, go, just check it out.
Він сказав: «Я кажу лише те, що я чую, говорить мій Отець, і я роблю лише те, що я бачу, робить мій Отець».
He said, I only say what I hear my Father say. I only do what I see my Father do. He heard his Father say, woman, thou art loosed infirmity.
Він почув, як його Отець сказав: «Жінко, ти звільняєшся від недуги твоєї».
He saw himself, then lay hands on
Він побачив сам, тоді поклав на неї руки, і вона зараз же, одразу ж,
her. And immediately, immediately she was made straight and glorified God.
зараз же випросталась і стала славити Бога. Амінь.
Amen. Can you see it?
Бачите це?
He called things that be not as though they were.
Він назвав неіснуюче як існуюче.
But nothing happened until he laid his hands on her.
Але нічого не відбулося, поки він не поклав на неї свої руки.
<laughs> Glory to God.
Слава Богу!
Well, praise God, we're out.
Що ж, хвала Богу. Але я повернуся за хвилину.
Відновлення в служінні Ханаан – це не просто концепція, це спосіб життя. Мак Гобер і його дружина Сандра заснували Ханаан в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, щоб допомагати людям від сімнадцяти років і старше, чиє життя зруйноване. Воно було задумане як любов Божа в дії в житті тих, хто знаходиться у цьому служінні. Ханаан – це біблійний учбовий центр, євангельська програма, яка призначена для служіння всім, від байкерів, оголошених поза законом, до бізнесменів. Воно видає книги, випускає диски своїм вченням. Його діяльність скерована на людей, у чиєму житті жорстоке ставлення та зневага залишили помітний слід, погіршуючи ситуацію хибними рішеннями, які приймаються і часто провокуються вживанням наркотиків, алкоголю та способом життя, пов'язаним з насиллям. Ці люди, звичайно, вважають, що їм нікуди йти, але завдяки керівництву Мака Гобера, яке він здійснює з любов'ю, Ханаан показує цим людям шлях до успішного та плідного життя з надлишком. Програма розрахована на рік і включає постійне проживання, під час якого проходять дослідження Біблії, оволодіння професійними навиками, вдосконалення освіти та допомога у пошуку напрямку у житті, і все це робиться з любов'ю. Мак і Сандра та віддані своїй справі працівники навчають цих людей, як здолати стан зламаності і створити собі плідне майбутнє. І все це нічого не коштує реабілітантам та їх сім'ям. Ханаан знаходиться за містом Монтгомері, штат Алабама. Мета служіння – відновити цілісність людини в дусі, душі і тілі. Там створені всі умови, щоб реабілітанти завдяки дослідженню Біблії могли розвивати в собі характер, подібний до Христа. Вони живуть з іншими студентами, у яких схожі проблеми, і їхня щоденна робота сприяє виробленню хороших звичок. Суд штату Алабама використовує Ханаан як ефективний реабілітаційний центр для деяких порушників. Бажання Мака ділитися любов'ю Божою з тими, хто дійшов до межі. Бачення про те, як розбити пута рабства шкідливих звичок, що руйнують життя, створило реальний зв'язок небес на землі. У вашому серці є генератор віри. Коли віра вивільняється, вона має силу змінити ваше життя, алілуя, а також життя людей, які оточують вас. Ми нещодавно бачили, як схожі речі відбулися в Перу. Посеред служіння слава Божа зійшла на лікарню, розташовану неподалік, за два квартали, і зцілила жінку від раку. Вона вийшла звідти, прийшла на служіння і народилася згори. Алілуя!
Так.
Yeah, amen.
Амінь.
I'm telling you, I want to sow this into your life.
Я хочу посіяти ці матеріали у ваше життя.
I want to give it to you and build your faith up.
Це партнерський пакет. Я хочу подарувати їх вам. Хвала Богу.
Praise God.
Ви можете замовити їх сьогодні, скориставшись інформацією, яку ви бачите на своєму екрані.
Get your free Get your free D D today. Realize that? Get your free D D today.
Зайдіть на наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Там ви також можете знайти багато цікавої інформації для себе.
Go to K C M dot org. Father, we pray for our partners.
Отче, ми молимося за наших партнерів.
We pray for everyone
Ми молимося за кожну людину на землі, яка чує мій голос.
all over the world. Praise God. We give you praise.
Хвала Богу! Ми віддаємо Тобі хвалу.
We give you honor for every deed that's done and every word that's said.
Ми віддаємо Тобі шану за кожне вчинене діло і кожне промовлене слово у величному, чудовому імені Ісуса.
Wonderful.
Амінь.
Amen. I see you.
До зустрічі завтра. Це Кенет Коупленд нагадує вам знову, що Ісус є Господь.
This you again. Jesus is Lord.
Ви хочете отримати від цього вчення якомога більше? Ми це зробили для вас. На нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а ви можете завантажити безкоштовну копію зручних для використання тез для сьогоднішньої передачі. Слухаючи проповідь, стежте за ключовими моментами, місцями писання, молитвами повними віри, інтерактивними запитаннями тощо. Використовуйте їх для особистого вивчення Біблії або для того, щоб поділитися з іншими. Зайдіть на наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а і завантажте свої тези зараз. Ми тут для вас.